Шановне товариство, шановна мотоспільнота, я вас вітаю. У мене є потреба з'їздити у робоче відрядження в місто Одеса. І я замислився, на чому краще всього з'їздити у таке відрядження. І з урахуванням того, що у мене в деяких мотосалонах є, ну, скажімо так, корупційні зв'язки, я все ж таки віддав перевагу. Ну, ви чудово знаєте чому, тому що вже читали назву. І позаду мене ось там офіційний дилер Harley-Davidson. І я вирішив поїхати в це робоче відрядження ось на цьому красені. Це Road Glide 25-го року на 117-му двигуні. Це останнє покоління. Ну і ми будемо з'ясовувати, а як він поводить себе у невеличкій соло-подорожі. На нас чекає приблизно 900 тисяч кілометрів у обидва боки. Погода у нас, друзі, така, що має бути злива, але хто я такий, щоб змінювати свої плани? Я вже трохи запакував речами цей Road Glide. Ось тут у мене речі, тут у мене знімальне обладнання, яке мені знадобиться протягом подорожі. Ну і, власне кажучи, прямо зараз і вирушаємо. Поїхали разом зі мною, я впевнений, що буде цікаво.
Отже, товариство, погода нас не дуже балує, але коли ви подорожуєте на турінг мотоциклі, на турінг або на спорттуристі, це вас не так сильно має турбувати, на відміну від інших класів мотоциклів. Маємо добрий вітрозахист, цілу купу різноманітних дефлекторів, спойлерів, і я почуваюся тут, як вдома на дивані. Приблизно рік тому ми для вас тестували новенький Street Glide, і це був мій перший досвід на Harley-Davidson. Я був в захваті, і після цього у мене було два Harley Davidson. Road Glide 16-го року та Street Glide 19-го року, я думаю, що ви пам'ятаєте. І тепер головне те, що в мене є з чим порівняти. Тепер, сидячи на Road Glide 25-го року, я чітко усвідомлюю, наскільки ж Harley Davidson, ну, скажімо так, скоріш за все, важко вдається балансувати між технологіями і між класичним мотоциклом, між бажаннями своїх старих клієнтів і побажаннями нових. Це дійсно сучасний мотоцикл, не зважаючи на якісь архаїчні рішення. Але я повторюю, що на 100% це сучасний мотоцикл, який має режими керування, який має traction control, який має систему ABS, який має сучасну мультимедійну систему, яка, ну, скажімо так, випереджує багатьох інших мотовиробників.
Ще на минулому поколінні ви могли під'єднати дріт і отримати прямо з заводу Apple CarPlay. До цього інші мотовиробники не дійшли і досі. У Harley-Davidson це без проблем. Єдине, що мене засмучує, те, що все ж таки ви маєте під'єднати спочатку свою гарнітуру, і тільки коли під'єднана у вас гарнітура, ви можете за допомогою дрота здобути Apple CarPlay. На минулому поколінні це досить легко відшивається, я робив це на своєму Street Glide. На новенькому поколінні, я думаю, теж це можливо, і це можна зробити без проблем. Я думаю, що саме так. Але коли людина бажає собі придбати турінг мотоцикл від Harley-Davidson, постійно є дилема. А що ж все-таки обрати? Обрати собі Street Glide чи Road Glide? Так, звісно, по-перше, це справа смаку, кому що більше подобається, але яка різниця у відчуттях? Ну, особисто мені дуже подобається, як зсередини, скажімо так, виглядає Road Glide. Це величезна панель, яка знаходиться десь далеко попереду тебе. Коли все ж таки кермо не повертається разом з ферінгом, це класні, прикольні відчуття, особливо коли ти рухаєшся по щільному трафіку. У Street Glide все виглядає трохи по-іншому, ближче знаходиться панель, до всього ви можете швиденько дотягнутися руками і таке інше. Але саме ось ця композиція мені подобається більше. Зовні це знов-таки ж справа смаку. У мене є величезна кількість плюсів до того, як виглядає Street Glide, і не менше плюсів до того, як виглядає Road Glide. Але у Road Glide є ще один величезний бонус, це те, що все ж таки на низьких швидкостях повертати кермо окремо від ферінгу набагато легше, ніж це, наприклад, робиться на Street Glide. До цього можна звикнути, це не критично. І я думаю, це не може бути вирішальним для досвідченого байкера, але для новачка це може бути дійсно вирішальним моментом. Тому, будь ласка, зауважте на це. Звісно, також і відрізняється вітрозахист, незважаючи на величезні ферінги. Якщо встановлюється мінімальне скло на Street Glide і на Road Glide, на Street Glide вітрозахист буде трохи краще, знов-таки за рахунок того, що це скло знаходиться ближче до вас. На Road Glide з цим склом, наприклад, мені вітрозахисту не дуже вистачає, хотілося б мати скло трішечки вище, але це сильно псує зовнішній вигляд. Врешті-решт, поки що рухаємося на Одесу, ніякий дощ нам не буде заважати. Я сподіваюся, що не буде сильної зливи, принаймні у нас завжди є можливість увімкнути режим Rain і їхати більш обережно. Я впевнений, що все буде окей, і годин за 5 ми будемо у кінцевому місці призначення.
Да.
Що значить чайник на мотоциклі? Не дарма ми так наш проект назвали, тому що це дійсно так. Коротше, у мене сталася аварія. Був невеличкий дощ, дощ то не проблема, але мокрий асфальт, калюжі. І у мене геть намокли мої ревіти. Вони намокли настільки, я вам покажу, що у мене рівень води був ось тут, по цю ватерлінію. Це мої улюблені боти, але вони воду так впитують, що капець. І коли я зрозумів, що у мене вже вода отак от витікає зверху через ці отвори, тобто там вона затікає, там же ж вона витікає. Я був вимушений ставати на заправці і сушити це. Я зґвалтував одну сушилку для рук, я десь там годину провів. Замерз так, що просто капець. Я сам сухий, все окей, але ноги — це просто діч. Тепер щодо харлейчика, які в мене спостереження. Я тут дивлюсь, що я трохи не встигаю по часу, і довелося мені навалювати. Про погане. У нього обмеження швидкості 180 км на годину. Із хороших новин, він на 180 їде як по рейкам. І він може їхати набагато швидше. 180 км на годину – це 4050 обертів, а відсічка у нас на 5500, тому у нього тут запасу ще капець-капець. Потрібно це прибирати. Він набагато стабільніший, ніж Street Glide, тому що Street Glide після 150, в залежності від вітру, трохи починає бути таким пластилиновим за рахунок того, що вся вага ферінгу знаходиться на кермі. Тут все окей, він валить, дай Боже, все чудово, все класно. До підвіски у мене взагалі жодних нарікань, незважаючи на те, що американці завжди радять першим ділом встановлювати якусь тюнінгову підвіску, або Legend, або Öhlins, або щось інше.
І що ще хотів сказати, мені не подобається все ж таки кермо. Я тепер розумію, чому 95% мотоциклів у Сполучених Штатах Америки, які є там на Копарті чи на іншуренсі, всі вони з тюнінговим кермом. Принаймні це кермо потрібно трішечки піднімати ось туди, тому що незручно, воно занадто близько до мене, руки зігнуті, спина буквою трохи S. Якщо б це кермо трохи підняти туди, я думаю, було б набагато цікавіше. Друзі, отже, дістався я свого кінцевого місця призначення. І, на мою думку, ці споруди, які знаходяться позаду мене, максимально яскраво підкреслюють настрій ось цього мотоциклу. Багато вітру, спокій та велич. На мою думку, це відбувається саме так. Я в захваті від того, що робить Harley-Davidson, і мені подобаються ці мотоцикли. Давайте пригадаємо все ж таки технічні особливості новенького Road Glide, хоча ми розповідали про все це в нашому минулорічному тест-драйві про Street Glide. Але тим не менш, давайте все це пригадаємо. Отже, головне, що запропонував Harley-Davidson у 2017 році, це нова лінійка двигунів Big Twin, яка має назву Milwaukee 8. Він прийшов на заміну Twin Camo. Це двигуни, які мають багато відмінностей від попередника, і Harley-Davidson таким чином намагається балансувати між традиціями та новітніми технологіями. Про що це я? Отже, цей двигун має 4 об'єма: 107, 114, 117, і у останніх версіях CVO є двигун з об'ємом 121 кубічний дюйм. Тобто в нашому випадку 117 кубічних дюймів, а це 1923, якщо я не помиляюсь, кубічних сантиметра. Цей двигун на Road Glide, на Street Glide або на Road King, тобто на турінг мотоциклах, видає потужність 105 кінських сил, але, наприклад, на Low Rider він видає 115 кінських сил. Але головне дивитися на крутний момент. Тут 176 ньютонів крутного моменту. І, на мою думку, цього більш ніж достатньо. Він їде спокійно, але він тягне з будь-яких обертів, з будь-яким завантаженням. Майже. Тобто ви рухаєтесь на шостій передачі, у вас швидкість впала до 80 км на годину, ви відкручуєте ручку газа, і він попер, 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 спокійно, плавнесенько, але досить впевнено.
Тепер давайте повернемось все ж таки до технічних особливостей. Отже, що зробили інженери Harley-Davidson? Ну, по-перше, головне, що вони зробили в цьому двигуні, вони встановили по 4 клапана на кожну ГБЦ. Тобто разом тут 8 клапанів, і саме тому він має назву Milwaukee 8, тобто 8 клапанів. Але тепер замість двох розподільчих валів ці 8 клапанів рухає тільки один розподільчий вал. Далі вони встановили по дві свічки запалювання на кожен циліндр. Це дозволяє більш ефективно спалювати повітряно-паливну суміш і тим самим трохи понижати температуру двигуна. А ми з вами знаємо, що занадто гарячий двигун і ваші постійно підсмажені Фаберже – це була одна із постійних пред'яв щодо мотоциклів Harley-Davidson. Тепер цей двигун трохи холодніший, ніж його попередник. Із досить суттєвих змін це те, що тут з'явився тепер балансир-вал. На попередньому поколінні на твінкамі балансирного вала не було, він тільки встановлювався на софтейли, якщо я не помиляюсь, або на Дайна, або на софтейли. Блін, я забув. Скоріш за все, на софтейли. Там, де двигун жорстко кріпився до рами, без подушок двигуна. Тоді там встановлювався балансир-вал. В решті мотоциклів на двигунах Twin Cam не було балансирного валу. Тепер Harley-Davidson встановлює на всі двигуни балансирний вал. Тут з'явилося тепер охолодження головок блоку циліндрів. Якщо раніше така система охолодження запроваджувалась тільки на важких мотоциклах, наприклад, Ultra Limited або Electra Glide, за рахунок того, що мотоцикл мав величезну вагу і він був розрахований на двох пасажирів, на велику кількість багажу, там встановлювалося додаткове охолодження. Його ретельно ховали у галошах, які тут знаходяться на деяких версіях, тобто в галошах там захований і розширювальний бачок, і радіатор, і вентилятор радіатора. Саме для того, щоб не поплюжити повітряну філософію охолодження двигунів Harley-Davidson. То тепер тут з'явилося рідкісне охолодження головок блоку циліндрів, ну і, звісно, масляне охолодження. Все тут реалізовано вже досить сміливо. Але так в очі воно не дуже кидається. Тобто цей двигун був розроблений та намальований майже з нуля, і, на думку інженерів Harley-Davidson, він відповідає сучасним вимогам. Що стосується моєї думки, то я вважаю, що їм все ж таки вдалося всидіти на двох стільцях, тобто водночас запропонувати і сучасний двигун, але який буде таким же самим канонічним, який люблять всі фанати Harley-Davidson, з невеличкими вібраціями на холостому ходу. А я вам скажу так, що коли ви починаєте рухатись на Harley-Davidson, то вібрації майже зникають, але якщо вони є, то це не якийсь там зуд, наприклад, як на Yamaha Tracer 9. Це просто невеличка приємна вібрація. У вас нічого не чухається, у вас не забиваються руки під кінець подорожі. Тобто це є невелика вібрація, Яка досить спокійно переноситься будь-ким. Але коли ви стоїте на холостих обертах, дійсно у вас мотоцикл весь трясеться. Але в цьому і полягає його теж така фішка, яка підкреслює, що це справжній трушний мотоцикл. Ну і давайте тепер трохи поспілкуємось про електроніку. У нас тут тепер величезна мультимедійна система, про неї я вже розповідав. У нас два величезних блока керування мультимедійною системою. Звісно, тут є аудіосистема. Ви тепер можете під'єднати свій телефон за допомогою також під'єднаної гарнітури, ви можете реалізувати Apple CarPlay, виводити одразу сюди навігацію. Ну, головне, про що варто сказати, що на Harley-Davidson з'явилася клавіша Mode. Тепер ви можете змінювати режими керування Harley-Davidson. Ви можете обирати, наприклад, собі дощ, ви можете обирати стріт, ви можете обирати спорт. Всі ці режими ви можете вмикати під час руху. Дехто каже: вау, йо-майо, невже Harley-Davidson нарешті додумався це зробити? Друзі, ну, коли ви так підстьобуєте Harley-Davidson, то дозвольте мені сказати, що, наприклад, ще на старих Харлеях, які були на твінкамі, починаючи, я не пам'ятаю, напевно, але десь з 15-14 року поворотники вимикаються самостійно. І сядьте тепер на новенький Husqvarna Norden 24-го року, і ви зрозумієте, що там показники поворотів потрібно вимикати примусово, власноруч. Вони не вимикаються автоматично, незважаючи на те, що Norden є максимально технологічним мотоциклом. Тому якось так. Мені подобається все ж таки більша концепція саме Road Glide за рахунок того, що весь ферінг у нас кріпиться на раму. Візуально він красивий, неймовірно красивий. І якщо його порівнювати з Street Glide, то тут досить тоненька така грань, тому що останній Street Glide теж неймовірно красивий. Але щодо керування, мені сподобалось, як він їде. Тому що ти вмикаєш собі круїз-контроль на максимально дозволену швидкість на 148 км на годину. Ти відпускаєш кермо і навіть незважаючи на вітер, цей мотоцикл шурує прямісінько, як по рейкам. Це класне відчуття. Єдине, то, що я вам казав під час подорожі, мені не сподобалося, що максималка тут на 180 км на годину. Чому? Тому що цей мотоцикл здатний їхати набагато швидше. Ну і тепер дозвольте мені ще для вас показати декілька красивих локацій. Звісно, за головною участю Harley-Davidson Road Glide. Поїхали разом зі мною.
Take. But it's hard to leave the ground when you're stuck staring down. I'm just the bustle in the crowd.
Watching from the sides as you go through life with wonder in your eyes. Wonder how you do.
Товариство, мені десь приблизно вирушати у Київ за 2 дні, але, відверто кажучи, я вже не можу дочекатися, коли настане цей момент, і я знов сяду за кермо Харлейчика і поїду десь у горизонт. На мою думку, в цьому і полягає головна філософія Harley-Davidson, мотоциклів Harley-Davidson, тому що неважливо, куди тобі їхати. Головне сам процес керування мотоциклом, самі ті відчуття, які надає тобі цей байк під час керування. Звісно, це заходить далеко не всім, але мені з цим пощастило, і Харлей мені дуже подобається. І неважливо, що це – Street Glide, Road Glide, Road King або Low Rider. Кожен Харлей має свою особисту харизму, і це чудово. Ну, а на мене попереду ще чекає приблизно 700-800 кілометрів ось на цьому красені. Друзі, отже, моя подорож завершилася, я пропоную перейти до величенького постскриптума. І перше, що я хотів зробити, це провести наші стандартні виміри за допомогою Race Logic. Вибачте, драгі, драгі, звісно, драгі. Як завжди, ми будемо вимірювати 50-150, але Harley-Davidson дозволяє нам зробити виміри 0-100, тому ми зробимо і той, і інший параметр. Отже, let's go. Зараз в сумарній таблиці ви побачили всі мотоцикли, де ми робили наші виміри, але хотів зауважити на результатах Harley-Davidson. Road Glide 16-го року у нас був на 103-му тюнінговому двигуні, а Ultra Limited у нас був на 114-му звичайному двигуні, але Ultra Limited набагато важче, ніж цей екземпляр. Ну і тепер давайте перейдемо до моїх думок щодо цього мотоцикла. І я не розумію, чому багато мотоциклістів стверджують, що начебто Harley-Davidson – це не технологічний мотоцикл. Я гадки не маю, я просто впевнений, що вони ніколи не сиділи за кермом Harley.
Ну, дивіться, у нас є, наприклад, безключовий доступ. І на Harley-Davidson він є вже багато років. Навіть якщо ви загубили свій ключ, будь-який Harley-Davidson ви можете завести за допомогою пін-коду, якщо ви фізично не замкнули кермо. Наприклад, на версіях CVO ви отримаєте центральний замок, який буде одразу замикати всі кофри, які у вас є. На звичайному Harley-Davidson це потрібно робити у фізичний спосіб за допомогою ключика. Тут є новітня мультимедійна система, і я навіть можу сказати, що не всі можуть похизуватися такою мультимедіа. Чому? Тому що ви можете з легкістю під'єднати телефон, отримати Apple CarPlay. Сюди виводиться безліч корисної інформації. Це досить добре читається за будь-яких погодних умов. Тут ви, наприклад, натисканням на ось цю кнопку можете, наприклад, промоніторити, скільки у вас лишається запас ходу, але це окей, які у вас витрати пального, про це ми ще поспілкуємось, або, наприклад, який у вас тиск в шинах. Також ви тепер отримуєте кнопку Mode. І за допомогою ось цієї кнопки ви з легкістю обираєте один із трьох режимів. І мені подобається, що ось ця кнопка знаходиться одразу під пальцем у вас, тому що на деяких мотоциклах потрібно лізти в меню і там вже змінювати той чи інший режим. Так, режимів тут небагато, всього три, але їх достатньо для такого класу мотоциклів. Ми не будемо детально зупинятися на меню, тому що ми розповідали вам про нього минулого року під час тест-драйву Street Glide. Але тут є все, що вам необхідно. Наприклад, кнопка вимикання або вмикання traction контролю, є круїз-контроль. У нас є розумний ABS, який може відчувати, коли мотоцикл нахиляється. До речі, хотів сказати про систему Combi Brake. Вона теж працює класно. Якщо ви, наприклад, натискаєте тільки на передні гальма або на задні гальма, ви відчуваєте, що гальмів недостатньо, але варто натиснути одночас і на передні, і на задні, ви одразу відчуваєте, як харлюша досить потужно сповільнюється. І це потрібно пам'ятати. Тому використовувати задні гальма під час руху не буде зайвим, це 100%. До комбі-брейку взагалі жодних питань. Також, звісно, у деяких версіях може бути і підігрів гріпсів, також може бути і підігрів сидіння. Це ви чудово розумієте. Окрім цього, у нас є навіть голосові команди, ми можемо під'єднати телефон, і ось тут у нас є клавіші, які дозволяють спростити саме спілкування з вашим мобільним девайсом. Тому, на мою думку, Harley-Davidson досить технологічний мотоцикл, який намагається виглядати саме як класичний, майже ретро-байк. І, на мою думку, інженерам та маркетологам Harley-Davidson вдається зберегти цю атмосферу. Але врешті-решт давайте поспілкуємося про те, що мені не сподобалося. І перше, що мені не сподобалося в Harley-Davidson, про це я вам вже казав, ось це кермо. Може, це можна виправити за рахунок того, що його трохи підняти, але, ну, як то кажуть, не дарма всі американці встановлюють собі на Турінг мотоцикли, тюнінгове кермо. Воно має трохи кращу ергономіку. І за рахунок того, що ось це кермо має кут нахилу сильно на райдера, у мене постійно втомлювалася спина, тому що постійно потрібно було нахилятися трохи назад. І за рахунок цього мені здалася незручна сидуха. Сидіння здалося незручним, але я впевнений, що якщо виправити ситуацію з кермом, і сидіння буде досить зручним. Тепер мені дуже не сподобався пластик, який є ось тут всередині фейрінгу. Мені не сподобався пластик, який закриває верхню траверсу. На попереднику він був пофарбований, а тут він не пофарбований і виглядає занадто дешево, як на мене. Хотілося б мати трохи інше. Наприклад, ось цей лівий бардачок, коли ви виїжджаєте на погану дорогу, у мене декілька разів відчинявся. Але, наприклад, ось ці блоки керування праворуч та ліворуч вони зробили класно. До того, як це виглядає, жодних питань. До дзеркал жодних питань. Тепер мені не сподобався вітрозахист. Може, за рахунок того, що на новенькому Road Glide все це знаходиться трохи нижче або сидіння трохи вище, я не готовий сказати, але ось цей базовий вітрозахист задовольнить людей зі зростом, скоріш за все, 1,70 м. Якщо ви вище, 75-80, повітря буде приходити вам прямісінько в шолом. Але тюнінгового скла на Harley-Davidson є багато, і ви сюди можете встановити навіть вітрину з магазину. Ну і давайте тепер поспілкуємося трохи про ціни. Отже, стартова ціна на Road Glide 25-го року виробництва починається з позначки 33 995 євро. Тобто майже 34 тисячі євро. Це сірий мотоцикл на хромі. Одразу скажу, що якщо ви захочете, щоб у вас двигун був чорний, вихлоп був чорний, то це буде коштувати дорожче. Цей екземпляр, який у нас на тесті, коштує 34 тисячі 800 євро. Це за рахунок ось цього кольору. І, до речі, ось та дуга, вона йде в базі, ось ці додаткові спойлери, вони теж йдуть в базі. В базі немає тільки ось цих захисних дуг для кофрів. Але найдорожчий Road Glide, тобто на топовому кольорі, буде коштувати 37 тисяч 300 євро. І це Mystic Shift. Є версія CVO, і варто поспілкуватися, скільки CVO коштує. Я нагадаю, що там буде багато додаткових елементів, починаючи від гальмівної системи, кольору, звісно, двигуна і такого іншого. Тобто CVO-шка у нас починається від ціни 53 тисячі 500 євро. Але є ще CVO ST, яка трохи більш спортивна. Там менше ваги, там соло сидіння, там є карбонові елементи, там потужніший двигун, він там видає 127 сил та майже 200 моменту. Там інша гальмівна система і там є можливість налаштовувати задню підвіску. Тобто CVO ST – це версія, яка більше загострена під спорт. Але вона коштує стільки ж, скільки і звичайна CVO – 53 тисячі 500 Євро. Якщо ви захочете собі обрати максимальний колір, максимальну комплектацію, то це вам обійдеться у 59 тисяч 900 євро для CVO та для CVO ST. Товариство, отже, ми вам вдячні, що перебували з нами протягом цієї подорожі. Чекаємо на ваші коментарі, чекаємо на ваші думки і, як завжди, побачимось найближчим часом. Ну а ми поїхали віддавати Харлюшу назад в мотосалон. Па-па!